VIKO by Panasonic – це більш ніж електрофурнітура. Це стиль, якість і технології в кожній деталі. Rollina – плавність форм і витонченість кольорів для стильного інтер'єру. Linnera – універсальність, яка підходить до будь-якого дизайну. Novella – коли кожен елемент говорить про преміальність. Meridian – ідеальний баланс між простотою та технологіями. Karre – стриманий стиль, що впишеться у будь-який простір. Vera – швидке рішення для будь-якого приміщення. Palmiye – практичність, що не підведе. Енергія там, де потрібно, завдяки надійним подовжувачам. Щитки VIKO – це безпека вашої електромережі. Автоматика VIKO – це коли стабільність понад усе. Кожна деталь має значення. VIKO – це повний комплект рішень для вашого дому. VIKO by Panasonic – це стиль, надійність і технології, яким ви можете довіряти.